Дощик на дворі ніби ще усилився, такий гарний іде. Хоч би до нас пішов туди, бо в нас там ой, пекло, пекло і немає дощу. Ой, коротше говоря, да не тільки в нас. Бачу, мені дівчата із Черкащини пишуть, що нема дощику. А треба, хай отсюда <laughs> туди йде, щоб по всій Україні пройшов. Бо всім дощику треба, що там балакать. Да. Так, піду. Десь поставила ще шматок м'яса Люді зварить. Та й філешку всякими приправами. Як прикручу, да ляжу трохи мо яку ще серію зерну серіалу. Ну, а що мені робити? <laughs> Роботи такої більш нема. Лягай да й лежи.
Я вже показувала вам цей портрет неодноразово, але він мені настільки подобається, що не передати словами. Цінність цього портрету в тому, що він унікальний. Його малює спочатку графічно художник, тому ви завжди зможете внести свою ідею, щось замінити, об'єднати людей, домалювати, перемалювати одяг або ж аксесуари. Якщо у вас є не ідеальне фото, але близьке до серця, його можна теж підправити до моменту, поки ви не скажете «супер». На кожен портрет діє гарантія 5 років і також доставка по всьому світу, хоч в Америку, хоч в Китай. І за таку якість та сервіс ціна вас приємно здивує.
Backstage Art запускає тренд «Подаруй емоції найріднішим». Згадайте про своїх чоловіків, жінок, батьків, дітей, друзів, сусідів, кумів, близьких або ж просто рідних людей. Подаруйте їм незабутні емоції. Ну, от кажеться, дрібничка, а наскільки буде цінна їм ваша увага. В честь цього Backstage Art дає знижку мінус 50% на будь-яку картину. І ця знижка діятиме всього-навсього 2 дні. Тому не втратьте таку можливість, обов'язково замовте собі картину. Дуже якісна робота, ще раз повторюсь, гарантія 5 років і зроблять все так, як ви захочете. Робитимуть поправки до тих пір, поки вам не сподобається ця картина.
Мої дорогенькі, голова як чемодан, да і все.
Дощик на
Мої дорогенькі, голова як чемодан, да і все. У нас все добре, поки що, слава Богу. Що буде далі, будемо бачити. Та й все. Коротше говоря.
Приміряю купальник, і я розумію, яка я вже темна. З кожною годиною я буду все темнішати. Щось мені здається, я зробила якийсь перебор. Ну, воно змиється, ось дивлюсь, розтерла трохи. Воно то змиється, завтра зранку я вже побачу, ну, дійсно той ефект, який лишиться, але... Це при тому, що обличчя я зробила один раз. Я не робила два рази, а тіло зробила два. Це капець. З великим задоволенням рекомендую вам ось такі красиві, смачні, саме головне, букети. Це дуже оригінально, незвично. Ви можете брати якусь більш цікавішу кольорову гамму, або, наприклад, якщо вам треба однотонні, вам можуть зробити. І крім таких букетів, ви там знайдете торти. Ми часто замовляємо торти діткам на день народження, знаю особисто власницю, тому з великим задоволенням і любов'ю рекомендую. Зберігайте.
Ну що, дорогі друзі, смаколики смаколиками. Не можу я себе взяти в руки. Сьогодні стала на ваги, зовсім розстроїлась, далі нікуди. Тому беру марафон в Альони, я вже в неї не один раз брала. Меню дуже прості, смачні. Є результат у дівчат, був і в мене результат. Тому даю вам посилання, можливо, хто хоче зі мною, переходьте.
Я якось так по одному разу брала в неї, ну от на один марафон ішла. А це так думаю, треба набратися сили волі і так на один, на два марафони. Бачу, дівчатка скидають більше, ніж 18 кілограм за три марафона. Це при тому, що їдять все смачне і різноманітне, і просте. Дуже, до речі, прості страви. І так в приготуванні Альоночка дієтолог, нутриціолог, сама схудла, трима себе в формі. На цьому всьому розуміється. Коли я в неї брала перший марафон, в неї не так було багато підписників, а зараз їх багато, тому що людина дійсно розуміється на цій справі. Люди підписуються, беруть марафони, худнуть і не голодають, і все смачно і просто. Марафон з понеділка, 14 числа. Ціна приємна. Переходьте, підписуйтесь, встигніть і будемо разом худнути. Дивіться, як кайфують мої собачки. Поставила на стулку, а той зібрали в ящичок. Дасть Бог, відправимо і вернуть нам кошти, бо то швидше за все зволожувач, а тут і так повітря вологе. Переглядаю сторіс, я в шоці. Що я понаписувала? Які слойки з м'ясом? Скільки помилок наробила, наче чи я без очків писала, я вже й не пам'ятаю. Слойки з начинкою, як в дубайському шоколаді. Я думаю, ви зрозуміли. Боже, понаписувала аж страшно. Ну, вже видаляти не буду. Ну, вам скажу, бо зараз почнете мені писати. Боже, слойки з м'ясом, ну що попало? Ви мене зрозуміли.